Відхиляю.
Привіт усім! Якщо ви працюєте у Болті, я думаю, ви вже знаєте, що в Болті можна відхиляти замовлення скільки завгодно і вас за це не заблокують. Мінус Болта в тому, що у ньому немає ніякого фільтру. Тобто, коли ви заїдете у якесь місце, де є багато замовлень, вам будуть давати замовлення усі підряд. Наприклад, ви не хочете брати замовлення менше, ніж 200 гривень. А вам будуть предлагати і за 80 гривень, і за 100, і може навіть менше. І вам постійно треба буде нажимати кнопку «Відхилити». Так ось, я створив макрос, у якому ви можете задати мінімальну суму, і якщо замовлення, яке буде вам даватись, буде менше цієї ціни, макрос спрацює і нажме кнопку «Відхилити». А якщо замовлення буде рівно цій сумі або вище, то ви можете нажати, щоб він зразу приймав його, або просто нічого не робив. А приймати чи відхиляти – це вже вирішуєте ви самі. Ось такий макрос. Якщо він вам потрібен, ви можете зайти в YouTube, написати макрос таксі або макрос болт. Там знайдете канал Топові програми. Під любим із відео ви знайдете ссылку в мій телеграм-канал. Зможете туди зайти, там буде програма і макрос. Якщо ви дивитесь це відео у TikTok, на жаль, ссылки в описі не буде, тому що у мене ще немає 500 підписників, тому я не можу залишати ссылки в описі під відео. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій TikTok. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій TikTok канал. Всього вам найкращого, великих заробітків.